Доброго дня всім. Ми сьогодні нарешті почали копати батат. Збираємося вже четвертий день. Сьогодні зранку таке начебто дощ починався. Були відмінили, а потім вирішили. Я оце поки зрізала цю всю гичку, <laughs> її небагато, але ж вона ще не зовсім обмерзла, то її так взагалі мало. Ну нічого, вона ось мороз жахне, вона вся притрухне, впаде, буде менше вивозити. Так, а ну дивимося, що тут маємо. Оце ж дивіться, як я з попелом, з добривом. Це в нас гоча. Або його ще називають, здається, Вінницький. Ну, не можу сказати, що ну ось моя рука, що дуже прям. Та ні, порівняно з оцим, то це величенький, а ось бабуся, ану покажи тут під оці. Дивіться, яке дріб'язок, да? Ну, це тут, ну, це тут.
Та там, Тайсон.
О, підожди, підожди, Тайсон допомагає. А, бабуся каже, були здорові.
Там було, я же вирив там.
Тобто, ну, це ж таке літо, пізно посадили, дивіться, скільки б його було, але ж він такий дрібний. Ну, звісно, що бабуся он перебирає. Тайсон теж допомагає. Слухайте, дуже складно його копати. Це не картопля, я вже тисячу разів казала, він то отак росте униз, то може отак лягти. Зазвичай то воно отак свічками, отак вниз стоїть.
Тікай, я нічого ні хрена не видно.
Папа, підождіть, ну хоч без матюхів. Це я...
Так він подарував мені.
Так, ну я... Тайсон, не вилазь, пішли, чуєш? Не треба твоя допомога, вона якась дивна. Ну підожди, ну там дориє хоч. У нас ще такий вітер. Давай, доривай вже швидше. А ну, що там їсиш? Тікай, я гляну. Ну та ось же ж. Диви, що ти нарив уже. Тікай. Пішли он кішка, чуєш? Чи хто-небудь. Іди подивися. Он Дуська, Дусечка. Це в нас помічник року. Поміч страшна, непосильна прям. Все риє, гриб. Тайсон, іди, іди, іди. Іди, дідусь буде матюкатися. Іди, не можна матюкатися ж. Ні, воно то можна, але не можна для Ютуба. Тому що люди слухають, воно ж не гарно. Іди, виходь, виходь. По-перше, ти будеш зараз грязний. Зараз я також, це я трішечки знімаю і йду. Беру лопату, ви що думаєте? А отам у мене це ж під агроволокном, це ж бачите, отак от я позрізала. Тут ось залишила навіть сорт Баку, тайнунг не позначила. Оце ж піднімаємо агроволокно, а там у мене, не знаю, це вітер, мабуть, задуває, отам просто так посадила. Сьогодні копала, як засадила лопату, то забула, що він не так копається, як треба, ну, як звикли. То он, дивіться, який переріз. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце ж бачите, це ж дивіться, а бабуся, ось дивіться, яка здоровецька і перерізана. Ай. Оце ж все, папа, одні збитки. Бабушка, ну ви ж слідкуйте.
Ой, так а що я?
Ну так скажіть, не туди повів лопату, отуди. Отам копала сьогодні, то були здорові, зараз покажу. А я ж кажу, що складно, якби вам собака допомагав, то воно було б краще. Отож ви не слухаєтеся, дивіться, які здорові. Ну, оце так, помиємо та зараз і з'їмо. Запечемо. А що робити?
Тікай.
Я ось теж, ось дивіться, ось які були здорові.
Ну, ти бачив вже.
Пану, підождіть, зараз я його прожну. Тайсон, пішли, все. Ми пішли, підождіть. Ах ти ж зараза. Забрала, не даєш нічого зробити, ось пішла по лопату, ну це чокнувся. Він хоче йти до домівки, хоче йти відпочивати. Ні, кажу, поки погода дозволяє, треба працювати. Ми вже практично все так уже, все пошти прибрали, оце залишився перчик. Вчора так злякалась, думала, що гіркий, він же не достиг, отам думала, що обмерз. Ні, слухайте, гіркий стоїть. А цього вчора солодкого нарвала 4 ящики, подивіться, скільки б його ще було б. І такий він тугенький, такий гарненький. Ну, є отаке, звісно, ось погане і обмерзло. Ну, дивлюсь, мама вже активно кущі швидко вириває, вони знають, що я такого не люблю. Бо може ще ж таке погода, може ще б щось було б на рослинці. Ні, треба все швиденько. Щось у нас сьогодні дурне ставлення у Тайсона до лопати. Ой, вітер. Нам так жарко, бо копаємо, то здається, що не холодно. Я ще в такій жилетці теплий. Зараз і я буду копати і покажу, що якщо собака дасть, я десь свої рукавиці затирила, зараз йтиму шукатиму. Ану, це бабуся кожен протиратиме. То довгенько, мабуть, ми його сьогодні і не викопаємо. А бажано було б сьогодні. А якщо дощ завтра? Та що той буде гнити отам в земляці? Ой, ми зазвичай його копаємо аж під кінець жовтня. Це просто що ото вже він обмерз, такий ранній такий заморозок вже був. Дурний. Ну, він же ж не ростиме все рівно. Тепла ж немає, ну тільки того, що тут, так, знаєте, в землі буде зберігатися. Щось ми мало його і посадили. Ми зазвичай більше, психонули. Воно ж як розумієте, як ото мало посадиш, нікому, ні, всім треба. Як його багато, нікому не треба. Он, чую, хруснуло вже. Чую хруст. Бізе, папа. Що таке там у нас? Та то, мабуть, скло десь валялося. Так, все, Тайсон, допомагаємо. Помічничок он сидить, хоче до хати дуже, лягав кругом. Дивіться. Отаке яхидне вже, змерзло, підмерзло, хоче спати. Ну, але ж не підеш. Без мене ж не піде. А ми з бабусею вдвох залишилися, папа пішов трішечки перепочити. Я вже сама захекалась страшне. Ось, копаю. Копаю і, бачите, дивіться, він такий, оце зараз ламкий, його так трішечки отак кинь, і він аж бринить, він аж гудить весь. Отак трішечки, і воно, бачите, дивіться, миттєво. Ну, це я на малому показую, ось зараз ще покажу. Тобто, наскільки це така делікатна його робота копати. Ну, ось дивіться, як він ламається. Дивіться. Хруп і зламався.
І все, і нема. І отак от всі кінчики, бачите, починаю викопувати. Мені ж дали погану лопату, тільки що вже мені дали нормально. І вони отак от всі практично надломлюються. Ну, дуже багато. Я вже і руками греблася. Оце ось тільки що. Ось воно отак, отак воно, бачите, на корінні отаким чином висить. Ми це так намагаємося викопати, щоб якнайменше було збитків. Та ну, жалко, воно може зарубцюватися і зберігатиметься, а може і погніє. Воно чути, як гніє, я вже мільйон разів розказувала. Якщо заходите до приміщення, де у вас лежить, зберігається батат, і пахне приємним таким ароматом, дуже схоже на імбір. О, ото вже десь щось гніє. Тобто він гніє, так приємно пахне. Хоч ото, знаєте, бери та розкладай <laughs> і використовувати як природний ароматизатор. О, це бабуся он далі буде туди закладати. Зараз хотіла ж, я ж не можу отак, дивіться, і копати, і знімати. А кому я скажу, щоб хто мені допоміг, бабуся? Оце зараз, дивіться, оце так не вийде. Прийдеться ще отак обійду. З усіх боків підходиш, як дурний. Зараз он допоможе. Зараз вкраде. Дивіться, ні, спати хоче. І не знає, де лягти. Тайсон, тікай, тікай, не треба. Ні, іди. Зараз отут отак спробую. А ну. Воно вже там хрустить. Ну що я вам хочу, що ти, воно хрустить уже. Так я його всунула. Ну куди ж уже, куди вже далі ту лопату пхати? Що? А ну викопайте, що я тут. Та я вже все, воно вже нормально. А ну кладіть отуди. Судячи по бадиллю, повинно щось бути. Це, судячи по бадиллю. Не судіть по бадиллю, люди. По бадиллю можна не судити. Я мала на увазі оце. Зелені було багато, а толку мало. Все, оце один кущ, от уявіть. Тут ось які і ось. Ось для порівняння. Морквини які. Ну, от що це. А я вам хочу сказати, що ми й такі чистимо. Чистимо, аж гай гуде. А ну тут що? Папо, ну що?
Ну, ти так дивись, дивись.
О, то вже другий пішов. Оце ж бачите, як воно? Начебто й на відстані. Це в нас щорічна така. Тут ось, дивіться, не встигли вирости. Що це за бурульки людяні? Ну, це таке. Оце з ним намахайся <laughs> прорости. Всі ж оці ж кожен окремо, оце ж окремо оце ж проростає, кожне оце вічко, оці живці. Повідривай їх, понасаджуй, потім посади розсаду, потім поливай. Тайсон, он взагалі роботи, бачите, як ще викопай його.
Але він дуже смачний і корисний. Тобто ми не готові відмовлятися від слова взагалі не готові. А ну тут, папа, якийсь кущ, бо я ж не буду його 3 дні знімати. Десь отут ось пішов. А хто то вилку ви викинули?
Да.
А як ми тепер будемо по сортам визначати? Ну, ось, наприклад, оцей. Оце вже не наш, це вже і чужий кущ. Ну, ось той, що я купувала, ось. Це або оцей, це Баку, або Тайнунг. А ну мені цікаво. Ну, то ж Баку вже витягли, це, мабуть, оцей же ось іде.
То з краю воно було.
З краю то весь ряд мається на увазі.
Так а потім що я буду робити?
Ну, одну, ну давайте одну мені для відео і все. Я...
Ні.
Ні? Ну давайте ні, так ні.
Підряд.
Ну добре, давайте підряд. Дивіться, де треба сісти. А вам там все рівно немає як копати, там вже воно вже всілися. Сидять помічнички. А ну, що це за сорт? О, це вже той, що я купувала. Слухайте, не дуже. І у того мужчини, в якого я купувала, теж не дуже. <laughs> Мама мені вже сказала, доця в нього не вродив. Ну і в мене, ну це ж не від продавця. О, дивіться, яка в мене мирочка. Вірочка, вівірочка. В неї в носі дірочка, тікай. О, дивіться, навіть по кольорам можеш бачити. Фіолетовий, отакий рожевий і білий. А ще повинно бути, ну мені вже там отой цікаво. Це я не знаю, це, мабуть, наш білий. Ну, тобто я не знаю, як він називається, цей сорт, але він мається на увазі, що він у нас був. Да, це наш. Я білого не замовляла. У нас і свій є. До речі, такі бувають репаники, така здоровецька. Практично одна оця картоплина десь грам 700. А це щось такі. Ми ж чекаємо, а ну оцей. Ми вибірково кущі копаємо. Та цікаво ж ті сорти, які я замовляла, тепер їх і не знайду. Зараз треба сказати бабусі, щоб ще вона, чи ми його потім будемо ще перебирати ж, звісно. О! О, ну сюди. Ну, все рівно невеликий. Що я вам хочу сказати? Все рівно невеликий. Так, це сюди. І ще мені тут оцю ось, мені цікаво оцю. Тобто оце дві оці, пап, це вони куповані. Ну, інші сорти. Це, мабуть, а ну. Що тут зверху таке щось накрутило, якусь бульбу? А ну, йдіть сюди. Ні, нема великого. Якщо там подивитися моє... Ого, як порізали прям. <laughs> Якщо подивитися моє відео, там, де я його замовляла весною, то це були такі бульби. Там не бульби, а свині цілі. А зараз таке. Ну, давайте ще оце і все, я вам допомагаю більше. А он що там зариваєте? Чи то ви огризки?
Ну, це ж, папа, можна його з'їсти, оце ж так уже прям в духовку і проситься. Дивіться, це об мене оперлися, сидять ось. Так, все і все, я вам допомагаю. <laughs> А що ж? І самим цікаво подивитися, і людям. Знову таке чогось зверху накручене, таке якесь щось дивне. Дивіться. Що це за... Слухайте, так вона була велика, дивіться, як гадюка. Он. Паляниця, точно. Сорт паляниця. Ви подивіться, що. Скрутилося, ну дивіться, куди можна було це лізти? Куди ти лізло? Ой. Все, я зрозуміла. Дасть Бог вродить на наступний рік. Оце я окремо відкладу. Оці сюди. Отак. Ба! Дивіться, оце окремий сорт. Білий то ми знаємо, а то ті, що я купувала, то ми його в окремий ящик припремо зараз. І окремо покладемо. Мабуть, це також Баку зараз. Ні, мабуть, білий. От уже відчуваю, бачу по гички. Та мій білий все раз, знаєте, ще дивіться який. Ну, якби ж оце, уявіть, оце кожна, да? Чепухня. Якби кожна та хоча б така. А тут дивіться, і багато його білого. А в минулому році гамно було, практично не було. Не зрозумієш, який йому клімат подобається. Оце в нас раз, два, три. Ще повинно бути три сорти мінімум. Шукайте, колупайтеся, якщо їх не буде, то все. <laughs> З грядок ніхто не піде. Так, Тайсоне? Так, буду я допомагати. Все, трішечки ви прийняли участь в копанні батату, почули, як ми <clears throat> лаємося. Ну, не лаємося, а емоції у нас бурлять і киплять, коли копаємо. Буду допомагати. Трішки так помогла. Ну, я ж дівчинка, я його так хочу, як бабуся. Зараз там і буду перебирати. Та може ми його сьогодні догепаємо. Всім бажаю гарного дня і гарних вам врожаїв, натхнення. До зустрічі!